У Галичі святкове дійство з нагоди Дня Конституції традиційно проходило на центральній площі міста, де було досить велелюдно та весело, зважаючи на велику кількість молодих людей, для яких цей день був подвійним святом. У чому особливість цьогорічного святкового дійства, знають наші кореспонденти.
Галичанам припало до вподоби відзначати свято молоді і чергові роковини Конституції в один день. Це дає змогу зібрати людей різних поколінь у єдиному прагненні відчути силу і міць рідної держави. Правда, про саму Конституцію при святковому настрої воліють багато не говорити, бо не все задеклароване відповідає нинішнім реаліям.
Закони написані, але не виконуються.
Напевно, що не все виконується, що написано в Конституції.
А от День молоді сприймається більш оптимістично.
Святкуємо День молоді. Точніше, можна сказати, так, наше свято.
Проте ці дати єднає не лише збіг у календарі, про що досить красномовно нагадав присутнім галицький декан УГКЦ отець Василь Завірач.
Хотів би пригадати вам, що молодість – це так, як весна. Якщо її проспати, то на зиму не буде що в хаті їсти.
А отже, саме з молодих літ формується відповідальність за державу, і саме від молоді передусім залежить і майбутнє. Про те ж, що у районі достатньо молодих людей, які беруть активну участь у громадському житті краю, засвідчила церемонія нагородження грамотами чималої кількості юних галичан. Хоча молодість – це не лише вік.
Це не упереджені думки, це екстремальне мислення, це завжди активність і енергія.
Головне – спрямувати цю енергію у правильне русло.
Я закликаю усіх нас жити, творити, любити тільки так, як написано у Святому Письмі. Любім, перш за все, самі себе. Якщо ми будемо любити себе і поважати, ми будемо поважати рядом сусіда, свою державу.
Підсумком цього короткого віча стала яскрава і розмаїта концертна програма, яка тривала до пізнього вечора.